Ща. Здоровенькі були, слава Україні! Шо ви, стрімери, відеоблогери та геймери? І для вас є гаджет для комфортного стрімінгу, відеоблогінгу та, власне, і геймінгу. У мене тут контролер від Fifine. Це не той контролер зі Сталкеру, це інший. Це fifine D шість Ampligame. Що він може контролювати і для чого, і для кого цей гаджет, зараз і поговоримо. Нове відео, точно новенький гаджет на каналі. Такого ще не було. Тож не тягнемо кота за хвоста, погнали. І з чого ж почати знайомство з цим контролером від Fifine? Звісно ж, розпакувати його. В комплекті маємо... Це тобі, це тобі. Е, сам контролер. Е, маємо ю ес бі дріт для підключення і, е, до речі, досить довгий цей самий ю ес бі дріт. Тобто, якщо ваш комп'ютер стоїть не близько, то цей дріт дістане до вашого ю ес бі і, власне, до цього самого контролера. Що, це зняти? Ти хочеш, щоб це зняти? Кока-кола. Тут ю ес бі дріт, е, відразу йде з перехідником ю ес бі A і ю ес бі Type-C. Про дизайн цього гаджету від Fifine можна сказати, що він максимально утилітарний та аскетичний, але з приємною фішкою у вигляді ар джі бі підсвітки на нижній частині корпусу. Ще на корпусі є кнопка для перемикання режимів цього самого ар джі бі. Їх, е, цих самих режимів, маємо п'ятнадцять штук. Зверху маємо п'ятнадцять кнопок, кожна з яких оснащена міні-ел сі ді дисплеями, які можна налаштовувати для відображення іконок, тесту, е, чи актуальних статусів. Так, ну розпакувати fifine D шість Ampligame ми розпакували, програмне забезпечення встановили, тепер підключаємо і давай дивитись, що ж можна робити з цим контролером контрол-панеллю. Серед стандартних інструментів, що ця контрол-панель має відразу, які ми можемо побачити в програмі Fifine Control Deck, це найперший, власне, і має назву Fifine Control Deck. Ці кнопки можна вивести на панель і контролювати яскравість підсвічування цих самих кнопок, а, а підсвічуються вони досить, до речі, яскраво. Мені сподобалося. Можна також встановити кнопки зміни сцен, до яких ще повернемося, і кнопка Create Folder, яка створює додатковий пак кнопок в вибраній сцені. Другий та не менш корисний набір кнопок функцій, що має fifine D шість, відразу в програмі, це Toolbox. От там вже можна погратися, та можна і при натисканні однією кнопкою на панелі запускати відразу потрібний вам сайт і вибрати, створювати собі гарячу клавішу, вона ж є, вона ж hotkey, є mouse event, є можливість відразу запускати потрібну вам програму, є керування мультимедіа, що буде корисно як і під час стрімінгу, так і просто під час звичайного використання і роботи за комп'ютером.
Можна зробити шаблон тексту, який можна пуляти всього одним натисканням кнопки, можна забіндити собі пароль на будь-яку з цих кнопок. Словом, цей toolbox корисний та максимально універсальний інструмент в цій панелі, на мою особисту думку. Підійде для будь-кого. Ще є така штука, як Operation Flow. От тут реальний flow. Можна собі зробити цілий оркестр запуску того, що вам потрібно по натисканню всього-навсього на одну кнопку. Наприклад, відкриття сайту та потрібної програми, чи навіть декілька програм та сайтів, просто натиснувши на одну кнопку. Приходиш, вмикаєш комп'ютер, натискаєш одну кнопку на fifine D шість і запускається відразу все, що тобі потрібно для роботи, чи відпочинку, чи стрімінгу, чи геймінгу, взагалі що хочеш. Є набір функцій для стрімінгу, який зв'язаний з о бі ес. Запис стріму, зміна сцени, переходи різні, studio mode, налаштування віртуальної камери і оце все. Для тих, хто стрімить, то вони знають, про що я, про що я сказав. І вони знають, що такі інструменти для них корисні. Ще, до речі, є такі ж інструменти для YouTube стрімінгу, зокрема, старт трансляцій, чат, відкриття консолі чи програвання реклами. Але я думаю, більшість все рівно, якщо навіть стрімлять в YouTube, то вони користуються все рівно цим самим о бі ес. Тобто додати сюди фішки з о бі ес і пару клавіш на YouTube, і буде. Також можна налаштувати, а точніше вивести показники роботи процесора вашого комп'ютера на ці кнопки, температуру, завантаженість у відсотках, завантаженість оперативної пам'яті, навіть швидкість інтернету та швидкість вашого накопичувача. Це буде мати чисто інформативний вигляд, але для когось то важливо і буде корисно бачити то все відразу на цій панелі. І ще з інформативного можна вивести час та погоду на ці кнопки. Це з тих інструментів, що ми відразу маємо, скачавши програму Fifine Control Deck. Але є ще такий собі магазин, де можна завантажити собі додаткових інструментів плагінів для інших застосунків чи завдань. В цьому магазині, до речі, цілком достатньо цих самих плагінів, як для стрімерів, так і для крієйторів, створювачів контенту та навіть просто для роботи в таких застосунках, як Adobe Premiere, Photoshop, Lightroom чи After Effects. Ці всі функції, які ви встановите на кнопки цієї контрол-панелі, будуть мати вигляд таких типу хоткеїв, гарячих клавіш, клавіші швидкого запуску чи швидкого виконання потрібних вам функцій, що дуже спрощує роботу в різного типу програмах, застосунках і так далі. Навіть є плагін для роботи в Excel-таблицях і навіть в Blender. Отако. А для стрімерів, ті, що ведуть прямі ефіри на Twitch, взагалі окремий плагін для цього всього добра теж є. Там можна як влупити комусь бан однією кнопкою, так і відправити заготовлене повідомлення в чат, до прикладу, з вашими соцмережами, щоб люди підписувалися. Можна також змінювати швиденько назву стріму чи гри. Загалом для твічерів. Нормас інструментів так напихали. Або як для стрімерів можна створити собі ціле комбо з функціональних клавіш на цій контрол-панелі від Fifine. До прикладу, вивести інструменти для Twitch, керування мультимедіа та інструменти для O B S. І взагалі кайфувати, бо все в швидкому доступі по натисканню там всього-навсього на декілька клавіш на цій панелі. І ще варто згадати, що можна навіть замутити собі керування R G B підсвітки, якщо якусь маєте у вашій кімнаті чи біля комп'ютера, і вона підключена до комп'ютера. Є спеціальний плагін теж для цієї штуки. Фу! Якщо розповідати про кожен з плагінів окремо, то, та які там функції, то відео може бути більше, ніж на годину. Але про основні та більш мейнстрімні, так би мовити, розповів та згадав. Якщо про якісь забув, то напишіть обов'язково в коментарях. Із тих, що я користувався та е, швиденько для себе обрав, то це, мабуть, одні з найпростіших. Керування мультимедіа, швидкий запуск браузера і додав принтскрін і по... додав... пододавав ще різних приколясів, типу показники процесора, пам'яті і погоду. Коротше, зручно. Береш тик-тик-тик і бачиш там всякі приколяси. То все, звісно, чудово. Я вам насипав інформації про те, скільки приколясних функцій має цей fifine D шість Ampligame. Але як то все робити простому користувачеві, як я, до прикладу, то зараз розказую. В цілому більшість процесів інтуїтивно зрозумілі. Дивіться, встановити керування мультимедіа – це зрозуміло. Тут вибираєте серед кнопок, що хочете мати на панелі. Плей, пауза, стоп, наступний трек чи попередній. А якщо захочете зробити швидкий запуск якоїсь програми, то тут беремо, обираємо пункт в Toolbox, що має назву Open, і там, де написано App File, додаємо шлях до запуску вашої програми. Для себе я це спростив тим, що просто натискав правою кнопкою мишки на іконку програми, вибрав властивості і скопіював цей самий шлях до програми і вставив її в програму Fifine Control Deck, там, де воно просить. Швидким запуском потрібного вам сайту ситуація аналогічна, тільки замість шляху до програми вставляємо посилання на сайт. І все готово. Так, про перемикання сцен. Для чого воно і чому воно корисне? Сцени – це набір тих самих функцій на кнопках, які ви для себе вивели і вибрали для більшої зручності при роботі е, чи будь-чому, але кнопок п'ятнадцять, а вам може бути більше потрібно функцій, або під різні ваші завдання треба різний набір функцій, то для цього і є ці сцени та їх перемикання. Тобто працюєте собі і раптом захотілося вам пострімити, як ви в блендері крутите всяке, от там три дешне, анімуєте ці всі приколяси.
Ви просто перемикаєте сцену, натискаєте на кнопку перемикання сцени, і у вас там заготовочка, щоб стартувати відразу стрім на Twitch, до прикладу. Натискаєте потрібні кнопки на fifine D шість і погнали стрімити і працювати, чи просто відпочивати. Словом, перемикання сцен – то корисна штука. І ще хотів би згадати про ці самі п'ятнадцять кнопок. При стандартному налаштуванні функцій вони матимуть стандартні зображення, але ви можете закастомізувати різні функції навіть просто під вигляд смайликів. Зробити це можна, скачавши пак іконок в тому ж магазині, де і качали плагіни. А замінити стандартну іконку можна, тиснувши правою кнопкою мишки по ній і вибрати Open Icon Library. Ну або завантажте свою картинку. Єдине, з розміром зображення не промахніться, не проможете. Зробіть їх або сто двадцять шість на сто двадцять шість пікселів, і все буде, в принципі, нормально. Або менше, ну то вже таке. Загалом, якщо трішки підбивати підсумки про цю контрол-панель, Steam, Stream Deck, називайте як вам зручно, від Fifine, то я скажу, що штука досить універсальна і підійде для багатьох людей, починаючи від стрімерів на різних платформах, так і для зручності при звичайному користуванні комп'ютером і окремими програмами типу Blender чи щось від Adobe. Загалом, як для себе, я відмітив універсальність цього гаджету. Особливо для стрімерів. Ця штука вам точно треба. А ще якщо покоперсатися та розібратися зі всіма абсолютно плагінами, то взагалі fifine D шість буде просто мега must have. І без нього вже буде не так зручно жити. Пишіть, що ви думаєте і чи хотіли б мати такий гаджет в господарстві, бо особисто я захотів. Ну а я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, пишіть обов'язково ваші коментарі, тисяйте на вподобайку, вона ж лайк, підтримуйте контент українською, діліться ним зі своїми друзями, щоб його ставало якомога більше. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай, побачимось.